Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, подивіться, який цікавий коробок я знайшла. Чий хвостик виглядає з нього? Як ви вважаєте? Послухайте, хто це може бути? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Подивіться, хто це? Це білка. Малята, ми вже з вами знайомі з цією тваринкою. Давайте ми з вами ближче розглянемо її. Що в неї є? Малята, подивіться, що це? Це носик, а це очі, а це ротик. А це що? Це вушка у білочки, так. А які у білочки вушка? Великі чи маленькі? Так, маленькі та гостренькі. А що це в білочки? Лапки, так. А це? А це її пухнастий хвіст. Малята, а як ми назвемо нашу білку ласкаво? Білочка. Повторіть за мною. Білочка. Так. Малята, а де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, білочка каже, що вона живе у дуплі. А ви знаєте, що таке дупло? Дупло – це невеликий отвір у стовбурі дерева. Ось подивіться. Діти, подивіться, що нам білочка принесла. Вона нам принесла багато картинок. Білочка хоче показати, що вона робить. Подивіться, що вона робить на цьому малюнку. Вона сидить на гілці.
Так. А на цьому малюнку що робить білочка? Що вона гризе? Горішки. А тут що вона робить? Тут вона стрибає з гілки на гілку. А ось тут що вона робить? Тут вона їсть гриби. Подивіться, а тут що робить білочка? А тут білочка сидить у дуплі, у своїй домівці. Малята, а давайте зараз складемо невеличку розповідь про нашу гостю. Я вам буду допомагати, а ви будете відповідати. До нас прийшла хто? Білочка. У неї маленькі вушка, так, маленькі очі, але великий пухнастий хвіст. Шубка в білочки руда та яка ще? Пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах, так. Вона любить їсти що? Горішки, гриби та шишки. Молодці, малята! Ми дуже багато цікавого сьогодні дізналися про нашу гостю, і їй вже час повертатися. До нових зустрічей, малята!